Ху-ху, ху-ху, ху-ху. Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ви дізнаєтесь, як правильно поводитись у гостях. А допоможуть нам дізнатися ці правила цікаві віршики Світлани Гарбуз. Тож слухайте уважно та запам'ятовуйте. Знов сова у надвечір'ї, всівшись важко на помості, радить всім звірятам щиро, як поводитись у гостях. Ми йдемо на гостини, час від часу залюбки, тож завчіть, прошу віднині, правила ці малюки. Про господарів і гостей розкажу вам дуже просто, і ніколи ці поради раджу вам не забувати. У-у, у-у. Перше правило – бережи речі господарів. У-у. Порося одного разу гостювало в білки, сів до столу сам відразу, розтрощив тарілку, вилив борщ на скатертину, горщик покотився, всюди порпався без впину, поки не наївся. Довго білка після того супилась від злості. Не буває більш страшного, ніж подібні гості. Друге правило – не сміти у гостях. У-у. Грушки, яблучка, горішки до смаку усім гостям. На підлогу летять лишки, тут недогризки і там. Навіть нікуди ступити, а погратися то зась. Ви невиховані діти, для господарів напасть. Для сміття відро в куточку, зрозуміло малюкам. Акуратно до шматочка поскладай непотріб там. Наступне правило – у гостях не чіпай телевізор та іншу техніку. Дуже допитливий був крокодил, і по гостям він часто ходив. Був у сусіда свого носорога і до комп'ютера кинувсь з порога. Одразу на кнопки усі натискав, поки важливу деталь не зламав. Дуже господар тоді розлютився, а крокодильчик сльозами умився. Техніки в гостях не можна чіпати, завжди господаря треба питати. Все, що потрібно, вімкне він враз, тільки б достатньо розважити вас.
Ху-ху, вам також варто, малята, пам'ятати, в гостях не можна кричати, битись, сваритись, а краще дружити, гарно за столом не забути сидіти. Та ще пам'ятайте, малята, дякуйте господарям за гостинність. Гостювали ви, малята, відпочили справжнє свято, їли смачно, веселились, між собою подружились. Нагадаю вам між тим, новим друзям добрим всім, не забудьте похвалити господиню, любі діти, за увагу з її боку, і за витримку, і спокій, за гостинність в цьому домі, побажайте щастя в ньому. У-у, ну що ж, друзі, сподіваюсь, ви уважно мене слухали. А на цьому будьте здорові, ходіть у гості та будьте чемними. До побачення, бувайте, правила не забувайте.